Сьогодні ми поговоримо про те, з якими проблемами ви можете зіткнутися після довготривалого використання вашого улюбленого iPhone. Отже, якщо у вас є iPhone, який вже зазнав багато, приготуйтесь дізнатися, що може піти не так і як з цим боротися. Акумулятор — ваша перша станція. Що раптово стрибає з 40% до 1? Так от, це зношений акумулятор. Він може змушувати ваш телефон раптово вимикатися або не працювати належно. Справа не в духах, це просто час для заміни батареї. Ще одна проблема — це постійне падіння ефективності. Все ж таки, iPhone колись був швидше. Пам'ятаєте? Рішення є. Перевірте, чи не варто зробити оновлення програмного забезпечення або навіть зробити повне скидання налаштувань для повернення до швидкодії. Далі йдемо до екрану. Ваш дисплей може почати дратуватись, показуючи несправності сенсора чи навіть вигорати. Якщо ваш екран подібний до старого майстра живопису після дощу, плямистий і невиразний, знайте, екран прагне до обіймів нашого сервісу. Що ще? О, кнопка Home, яка не реагує, або небажана вібрація, яка з'являється без причини. Ходи до нас, ми все виправимо. А щодо порту зарядки, ви помістили кабель зарядки, але нічого не відбувається. Ви перевертаєте, пробуєте знову, накликаєте чари. Ні, ви не повинні виконувати обряди, щоб зарядити телефон. Можливо, порт забруднився або вже зносився. Ми позбавимо вас цього клопоту. І пам'ятайте про мікрофон і динаміки. Крик не потрібен, якщо люди не чують вас вдома чи на роботі. Це час на серйозну чистку ваших сіток. Друзі, використовуйте свій iPhone по максимуму. І не забувайте, що регулярне обслуговування та уважне ставлення до вашого iPhone може значно продовжити його термін служби. Не хвилюйтесь, навіть якщо проблема виникає. Існує багато варіантів як для самостійного вирішення, так і для отримання допомоги від фахівців. Доглядайте за своїм iPhone, і він вам послужить вірою і правдою ще багато років. Пам'ятайте, коли з'являються проблеми, наша команда готова взяти їх на себе. Ми прагнемо забезпечити вашому пристрою нове життя, а вам бездоганну якість. Ми тут, щоб допомогти. Бережіть ваші iPhone і пам'ятайте про нас. Коли вам знадобиться ремонт, завжди до ваших послуг. До зустрічей і бережіть свої гаджети, і підписатись не забудьте.